І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лисий з браузера на VSC 6x6, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, це у нас преміальна ЛТшка 9 рівня, французька, з барабаном на два снаряди. Наскільки я пам'ятаю, ну давно не було боїв на цій ЛТшці. Наскільки я не помиляюсь, це за якийсь івент вони видавались, так? Чи з якихось коробок вони, чи з останнього Вафентрагера вони випадали там в цьому, так? Руфанпанзері тому. <laughs> Ну, щось таке, от нагадайте мені, будь ласка, експертні експерти. Ну і так як ЛТшка, бачимо, цікаво, ЛТшка і артилерія у взводі. Оце я розумію, чудовий взвод, так? ЛТшка буде насвічувати, а артилерія буде нахлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий план на бій. Наш герой зайняв імбо позішн, як зазвичай на Прохорівці, імбо кущик. Але тут який нюанс, у нас дуже вона висока, так? Ну от ЛТшка, ЛТшка, але вона висока <laughs> дуже. Колісна. Швидкість як у EBR, ну я не помітив, напевне, треба буде. Ну, ще, напевне, буде десь їхати, десь буде на швидкості пролітати, просвічувати, то тоді вже ми порівняємо з EBR. Ну і мені цікаво, чи тут врятовують, як у EBR, імбочарівні колесика. Бо ми, до речі, на Прохорівці, я пам'ятаю, ну поки ми стоїмо, можу порозповідати чудові та цікаві історії. На Прохорівці я пам'ятаю, що був рекордний рекорд. По-моєму, 5 чи 6 разів поспіль врятувало імбочарівне колесико. Так, на ЄБРі. <laughs> Це було просто щось неймовірне. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, що у нас по бою. У нас, бачимо, наші братіші продавлюють, бо нікого немає на гірці, на іншому фланзі. Продавлюють, прочавлюють, зараз будуть уже брати в оточення. Отже, зараз суперники опиняться в повному оточенні. Якось зараз, я ж кажу, цей шалений рандом якось грають не дуже для мене зрозуміло. Або об'єднуються на одному фланзі грають, або один фланг якийсь зразу ж продавлює, прочавлює. Ну, в принципі, так щось змінюється, щось цікаве вже нове. <laughs> А ця карта, ми ж знаємо, що по алеї хто поїхав, то і здох. Ви бачили, як я на КР-1 грав, я навіть весь бій вам не показав, тому що весь бій я простояв на алеї. Ну, реально, ну куди мені було поїхати? Кавенів у мене немає, поїхати по центру пограти. На гірці, тим паче, мене вихлоп. Думаю, постою просто як броніще буду в режимі ПТ. Ніякого руху весь бій не було по алеї. Аж потім я психанув та поїхав сам пересвічувати. Так, тут наш герой пересвічує, в принципі, але ніхто не пострілює. Хоча велика у нас армаді ще стоїть. Ну, далеко просто стоять суперники від нашого танчика.
Верніше, від наших братішів, які повинні були зараз понастрілювати. А цей стоїть собі в наглючу. Там, мені здається, ближче, якби під'їхали наші петехи, то вже б давно його вихлопушили. Хоча 3-0 у нас по рахунку. У нас з іншого флангу все чудово, так? На, вже сам не витримав стрільну. До речі, барабан на два снаряди, а що у нас заряджені? Більшість у нас заряджені основних снарядів. 202 пробиття. Ну взагалі не про що. <laughs> Я так розумію, що він на цьому, наш герой на цьому танчику грає більш як розвідник. Так. 235 також взагалі ні. 235 на 9 рівні поліпшені снаряди. <laughs> Ну-ну, 5-0 рахунок по бою. Так, ну зараз тут зміниться у нас геймплей, тому що випадкові події. І зараз, мені здається, вже будуть ближче під'їжджати наші братіші, а нашому герою треба було, ну, постояв, як зазвичай, 2700 настріляв, світив. Непогано, так, бій починається, 5 хвилин бою ще не пройшло. Отже, десь приблизно я знаю, що в таких боях на Прохорівці, на таких ЛТшках, ну, взагалі на ЛТшках, то десь 5 хвилин стоять, а потім починають просування. Але у нас високий, я ж кажу, це недолік, що дуже високий танк. Ну, який, можливо, швидкість, так, огляд то непоганий. Огляд непоганий, і мені здається, що йому б ще стереотрубу брати з собою в таких боях, так? Було б взагалі чудово. <laughs> 5-0, а воно, може, суха буде. Ну, якщо я не помиляюсь, це ж наш герой на іншому, правда, респі грав, так, на нижньому респі. На Маусі він рекордний рекорд по танкуванню, світовий рекорд по танкуванню був, так? Якщо не помиляюсь, це ж цей нік, так? Бо я вже, вибачаюсь, дуже багато записую відео, то може десь щось когось і не вгадую. Так, поїхала що? На наступний імбокущик. І не світяться, ти бачиш. А там, правда, там дуже такі кущіще, що спробую пересвітити. Тут перешкоди є, тепер можна проїхати вперед. По алеї. Ну, рухливість, бачимо, він стартує непогано, так? І цікаво, чи в нього також прилипання снарядів іде, як у EBR, чи ні. <laughs> Якщо на повному ходу їхати. Ну що, братіші, тепер вогонь, шквальнючий вогонь давайте. Немає, не буде сухої у нас, 5-1 рахунок. Але суперники в повному оточенні, там EBR 90, я не знаю, де він дівся, щось його не видно. Ну, він десь там поряд і їздить по центру.
704 нахлопушується, так, я розумію. Ох, і нахлопушується, і підсвітився. Уа! Ха! Імба чарівне колесико спрацювало, так, начебто. Але не врятувало. Ну, тепер літаємо. Яка швидкість? Як у EBR швидкість майже. Так, EBR 90, а це 80. 83, бачимо, км на годину їде. Те вже випучивши очі їде, він розуміє, хто для них самий небезпечний, відганяє, типу, нашу ЛТшку. Дивіться, випучив очі. <laughs> Ну, у нас таким пробиттям, но тільки по бортам хіба що, і то не сильно броньовані танки. 11 рівень тут точно вже не проб'є. 11 650, 561. Так, ну, по-моєму, тільки що врятувало колесико, так? Отже, така механіка, як і у EBR. Ну, просто що він такий більше, я не знаю, на що він <laughs> схожий, цей та на БМП, БТР, так. Ну і далі йдуть розвіддані, 15 тисяч. Буде? Буде, йдуть розвіддані. Сюди. Давайте, дохлопушуйте, вже цього наглюку треба вихлопушити, все. Чудовий бій. На цьому танку це точно рекордний рекорд. І залишається там Паттон, я думаю, що зараз його просто от всі вже, вирячивши очі на випучені очі суперників, їдуть. <laughs> Паттон такий знищений, знищений. Допоможіть, help, врятуйте. Де братіші? Нема вже братішів. Ні, загалом за рахунок нашого героя. 15 тисяч насвітив. Чудовий бій, з чудовим настроєм дійсно. <laughs> Дохлопушуйте, дохлопушуйте. Ми перемогу хочемо в цьому бою. Я ж не думаю, що зараз Паттон всіх перехлопушить. Ну і бачимо, що і наш братіш на артилерії також одного прихлопушив. Я думаю, що і непогано понастрілював. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі сьогодні з нами грає Хаврік на 5, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, я думав, тут більше залетить зараз суперників, думав, <laughs> буде з початку бою зарубіжжя. Але там бачимо, знітився EBR суперників і просто поїхав, розбився. Не витримав лихої долі. <laughs> Не витримав такого напруження. Зразу ж у нас три танки тут залетіло: ТВП, СС і ЄБРчик. Чудово. Отже, давно я просив, що покажіть на інших якихось картах на ЄБР, і так от на копальні цікаво, на які ще мені, наприклад, цікаво карті побачити. На Хіммельсдорфі хочу побачити. І на тундрі хочу побачити. Я такі, щоб, знаєте, вихлопушувально, нахлопушувальні. Як зіграти, ну як ти зіграєш? Тут за розвідданими, ну, в принципі, вже майже 1000 за розвідданими. І це чудово, є дві артилерії. Є, до речі, наш герой підсвічує, є кому постріляти. Потім, хто зашкірився, їх там багато зашкірилося на базі. Бачимо, у них там вже метушня пішла. Наш герой пострілює в задніще, ще й з критом, ще й з двома критами, до речі. Чудово, бій починається чудово, динамічно, ну так, як треба грати на ЄБР. І наш герой, до речі, граючи на ЄБР і так, ну, дуже важко встежити, бо він дуже, дуже швидко літає по карті, так? А ще є гравці, які ще й смикають камерою туди-сюди. От бачите, можна грати не смикаючи камерою. Спокійнесенько собі, так, пострілює, попідсвічував. Тут, я так розумію, будуть рекордні рекорди ще за розвідданими і нормально ще ми понахлопушуємо. Можливо, навіть ще й як винищувач, вже як будуть всі шотні-шотні, підшотнені, поїхати їх подохлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Вах, тут відхлопушився від... Ну, ми тебе запам'ятали, окей. Завжди треба, так, ну, ви бачили, як гравець UA грає, коли його хтось спочатку бою підхлопушив, то я його запам'ятовую, і потім в фіналі бою я його знищую жорстоко. <laughs> Непогано настрілює, дивіться, вже 2000 настріляв, 2000 за розвідданими. Що там у нас можуть які ще? Ну, нашому герою, в принципі, так, їхати, наприклад, от там Бачат зашкірився по цій лінії. Він там настрілює в тили нашим братішам. Але туди поїхати, ми втратимо чудову позицію, від якої ми реально пересвічуємо зараз. І тоді вже як тут стане, то це, бачите, це якийсь невгамовний, кудись він все ж таки намагався проїхати. Але в нас по воді і Гріль, і Леопард. Все вже зрозуміло, що по першій та другій лінії нікого немає, можна просуватися вперед, в принципі, на Леопарда спочатку, правильно? На копальнях, якщо зашкіряться саме на нижньому респі, дуже їх буде важко.
2-2 рахунок. Бачимо, агресивно під'їхали там тяжі по сьомій лінії. Але наші братіші їх зустрічають. І вони зрозуміли, треба їхати їх там також вихлопушити. <laughs> Так? Чому? Тому що той бачат же ж там стоїть в імбопозішні, і він їм в спину настрілює. 4-2 рахунок вже в нашу користь. Там залишилась бабаха, і там, по-моєму, ще й об'єкт залишився. Так? А хтось пересвічує постійно. Леопард, бачимо, довго-довго чекав, поки аж гріль не поїхав по першій лінії. Зараз будуть брати в оточення. Леопард зараз, якщо під'їде на кей 4 квадрат, то там суперників почнеться метушня. Це також плюс буде для них. Ну, а там, бачимо, і бачата вихлопушили. І зараз буде вихлопушення жорстоке оцих тяжів, що під'їхали, намагалися вони атаку організувати по першій лінії. 3000 зараз. Я здивований, на такій карті 3000 за розвідданими. <laughs> Рекордні рекорди. Ну, не пам'ятаю я, щоб на ЄБРі. Тут були винищувачі на ЄБРах, ну щоб насвічували так, я точно не пам'ятаю. Ах, перезаряджався на кумулятивний і втратив час. Але нічого, зато ми бабаху, по-моєму, з тої бабахи весь дух уже вибив. По-моєму, одну бабаху і нахлопушував. <laughs> В цьому бою, бачите, я багато кажу, нахлопушував, поприхлопушував, бо так воно і є. <laughs> Майже 4000 на стрім, майже 3000 за розвідданими. Все. І все ж таки він його і дохлопушив. <laughs> Можна зараз увірватися, до речі, до них на базу. Або поїхати на Опа! Обережно, бачимо, що артилерист зрозумів, хто саме небезпечний. Можна увірватися і навіть навести шороху там зі саме сьомими. Ну, і дивіться, був взвод, два леопарди і Паттон, і вони були знешкоджені. Метушня, метушня. От мені подобається, коли починають метушитися, то <laughs> їх легко всіх перестрілювати. Три вороги знищено, 4000 настріляно. А від однієї позиції, бачите, і не хоче звідси виїжджати наш герой. По-моєму, видно є третій, він там зашкірився тихо.
Ну, я третього закружляти ЄБР, мені здається, взагалі без проблем. Навіть можна розмінятися. Так, а із сьомий, бачимо, там прорвався якось. Не все так там чудово вийшло вони. Прорвався все ж таки, я навіть не помітив. А, куди він дивиться? Куди дивиться? Треба вриватися. Ну, план на бій був такий: зайняти гірку, так, і весь бій відіграти на гірці. І це дійсно спрацювало. <laughs> Ой, обережно. Не випучивши очі, лізе. Там 60 ТП у нас стоїть, по-моєму, є четвертий, то вони повинні ж його бачити, чи ні? Чудово! 4 вороги, боєць достойніший. 3450 зараз віддав. Тут тепер обережно з'їхати і забираємо Іса. Ах, поспішив. Обережно. Обережно, обережно. Тут вихлопушив. Сам із себе вихлопушив 757. І колеса поспускали. <laughs> А тут не врятували, до речі, чарівні колесика. Тут навпаки, бачите, все. І колеса поспускало, і все повибивало. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.